Це мій дім, і я його не віддам, залишу його тобі і своїм майбутнім синам. Вони мені снились сьогодні, я бачив їх прямо, так чітко, як зараз тебе бачу, мамо, каже хлопчина, складаючи орігамі лівою. Правиці у нього нема. Знаєш, я дав кожному з них імена: Павло і Петро, скромний і камінь, бо вони не рушать із цієї землі віками. Бо чужого жодному з них ніколи не буде треба, ні країни, ні смерті, ні навіть дещиці неба, заповіданої для іншого. Ну чого ти? Чого ти, мамо? Так, мені всього 9. Так, легшіше з двома руками. І ногами, і цілим домом, і неубитим татом. Але ж, мамо, він вивчив мене, як із чого можна стріляти, як себе відстояти і тебе захистити, мамо. На війні вік ніяк не можна вимірювати роками, а тільки, не знаю, може, вмінням не відступати. Так вони й сиділи в старій лікарняній палаті, рахували крапинки і прильотів далеких звуки. Мама гоїла сину відсутню руку. Син латав для мами розірване вщент майбутнє, а поміж них сиділа невидна, але посутня тінь чоловіка зі світлом над головою. Ти не відступиш, сину. Нас тут багато. Ми стоїмо за тобою.